І всім hello, мото, ви на каналі VSE Fakts. І сьогодні в нас нова рубрика «Все мем». Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки, підписуйтеся на телеграм-канал, Q R-код на екрані, ссылка на екрані і в описі відео. Ну а ми починаємо! Йдуть по вулиці дід з онуком, бачать вчительку. Дід, ховайся, ти ж сьогодні в школу не пішов. Це ти ховайся, я сказав, що ти помер. Галя і Марічка купили китайський пластир для схуднення. Галя схудла, а Марічка ні, бо Марічка клеїла його на живіт, а Галя на рот. А клей, видно, хороший був, що не змогла відліпити. Який рівень вашої фізичної підготовки? Можу захекатись, коли натягую труси. З метою виконання плану сержант Д А І Петренко оштрафував водія асфальтного катка за лисі колеса і відсутність запаски. Цікаво, що це був за план такий, що треба катки штрафувати. Ну що ж, а на цьому ми будемо завершувати. Дякую вам всім за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш канал, ставте лайки, підписуйтеся на телеграм-канал, Q R-код на екрані, ссылка на екрані і ссылка в описі відео. І до побачення!